Всім доброго здоров'я! З вами Віталій, канал Метал Джаз. Поки оцей станок помалу тошнить той варіатор, бо точиш на всю глибину різця, мусиш на повільних швидкостях, бо вібрації йдуть. Навіть на бронзі. А тим часом далі я, це так якби продовження. В першому відео я був зробив тут чорнову роботу, оце от вибрав зварку, але я там лишив буквально дві десятки, не добрав. І зараз я вже тепер остаточно його виставляю під чистову обробку. От, це на синусному столику. І так, щоб ви розуміли, отак от. Тут є, файно поставилося. Потім далі виставляється ще не тільки по колу, а і вгору вниз. Отак от. Опа, виїхало. Є. І потім ще виставляється отак. Ну і так там нема змісту перевіряти, воно буде те саме, що з того боку. Зараз я ще так заїду. От, заїхав. І не знаю, чи тут буде видно індикатор. От з того боку індикатор видно. Оп, виїхало. Коротше, ця забавка багато забирає часу, бо ота якби отуда-сюди, то виставляєш оцим, а вправо-вліво перекос, ну тут от підкладаєш папір. І отака от забавка. І тепер вже, аж тепер його можна вже начисто ідеально розточити, бо тут виходить яка ситуація, отак от звідси от до сих пір чуть-чуть наварили, а все решта, та якби добре. І мені треба оцей кусочок дорозточити. Чесно вам скажу, зазвичай я таке, як правило, не бавлюся з таким, але клієнт постійний і Так як я вже цю колись робив, і тепер з цим, то відмовити, ну, якось було би не файно. І от мусиш отаку от забавку робити. Вона часу, правда, забирає, повірте, простіше було би, певне, розточити все підряд. Ну, тут є інший нюанс. Треба розточну борштангу на 250 мм. Такої я теж поки ще не маю. Точніше, вона в мене є, але у заготовці. У заготовці отакий от я собі купив був, але ще не доробив. От. Де ж та заготовка? Зараз вам покажу. Та-дам, та-дам, та-дам. Нема заготовки. А от вона. От така от заготовка. Є, отут от я собі навару і зроблю конус сам. Ну, фактично навариться отут от зварка. І все. Ну і отак от зробиться. Ну, але то буде колись, і то вона навіть не на 250, здається. 100, а ні, вона десь на 250 буде, да. Вона десь буде на 250 мм. Ну, якраз би можна було б нею розточити. Ну, але то ще може цієї зими зробиться, бо, як правило, зимою мало роботи, то собі підтягуєш тоді таких багато своїх справ і по оснасті, і по майстерні, <clears throat> і деколи і по дому. Багато чого. Ну, от і все. І далі тут головне, чого я зразу так не виставляв, тому що оце от вібрації, коли йде по зварці, ті удари, я впевнений, 100% б зрухали ту всю конструкцію. Воно би втекло на пару сотих, тут навіть сумніву у мене немає. А так потім береш файний, хороший китайський різець, отакий от. От він ріжеш так просто як бритва. Я вже навіть наші не хочу ставити. Да. На жаль, Китай проти нас трохи і воює з Росією, але купуєш китайські різці. Така якась, бо європейці дуже дорогі. Ну і ним потім оцих дві десятки отут зніметься. І все, і так, думаю, от тепер буде вже файний фініш по тій роботі. Ну, наразі всім щасливо.